У цьому відео ми з вами <clears throat> розглянемо розв'язування задач на знаходження дробу від числа. Розглянемо ось цю таку задачу. Тут нам ем, говориться про відстань від Миколаєва до Одеси. Відстань між цими містами дорівнює сто двадцять кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину цієї відстані? Перше – це одна друга. Якщо ми з вами пригадаємо, що одна друга – це, іншими словами, половина, тобто ми весь шлях тисячу двісті кілометрів повинні розділити на дві рівні частини і взяти одну таку частину. Тобто сто двадцять кілометрів ділимо на два і маємо шістдесят кілометрів. Отже, шістдесят кілометрів – це одна друга частина від ста двадцяти кілометрів. Як знайти відстань, яку проїхала автівка, якщо ця відстань становить дві третіх цього шляху? Дріб дві третіх означає, що розділили на три рівні частини і взяли дві такі частини. Тобто сто двадцять кілометрів поділимо на три рівні частини і візьмемо дві такі частини і помножимо на два. сто двадцять поділити на три буде сорок, сорок множимо на два буде вісімдесят. Отже, вісімдесят кілометрів – це дві третіх частини від ста двадцяти кілометрів. Якщо автівка проїхала п'ять шостих частин від цього шляху, то для того, щоб знайти цю частину, ми сто двадцять кілометрів повинні розділити на шість рівних частин і помножити на п'ять, тобто взяти п'ять таких частин із шести. сто двадцять поділити на шість, це у нас буде двадцять, двадцять множимо на п'ять, маємо сто кілометрів. сто кілометрів – це п'ять шостих частин від ста двадцяти кілометрів. Дві п'ятих частини. Якщо автівка проїхала дві п'ятих, то весь шлях розділяємо на п'ять рівних частин і беремо дві такі частини, множимо на два. сто двадцять ділимо на п'ять, це буде двадцять чотири, і двадцять чотири помножити на два буде сорок вісім кілометрів. сорок вісім кілометрів – це дві п'ятих частини від ста двадцяти кілометрів.
П'ятий випадок, якщо автівка проїхала сім дванадцятих частин усієї відстані. Це означає, що ми всю відстань сто двадцять кілометрів розділяємо на дванадцять рівних частин і беремо сім таких частин. сто двадцять поділити на дванадцять – десять, і десять множимо на сім – сімдесят кілометрів. Це сім дванадцятих частин від ста двадцяти кілометрів. І шостий випадок, якщо автівка подолала тринадцять двадцятих частин. Якщо тринадцять двадцятих частин, то ми всю відстань сто двадцять кілометрів розділяємо на двадцять рівних частин і беремо тринадцять таких частин. сто двадцять ділимо на двадцять, це буде шість, і шість множимо на тринадцять буде сімдесят вісім кілометрів. Це тринадцять двадцятих від ста двадцяти кілометрів. Розглянемо ще одну задачу тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Автівка має подолати триста шістдесят кілометрів між містами А і Б. Ну, ось робимо собі таку схемку, такий, на чорночку такий план. Нехай у нас є два міста А і Б, і відстань між цими містами триста шістдесят кілометрів. За першу годину автівка подолала дві дев'ятих цієї відстані. Що означає дві дев'ятих цієї відстані? Це значить, ми повинні дізнатися дві дев'ятих частини від усієї відстані, від триста шістдесяти кілометрів. Оцей дріб нам показує, що ми ціле поділили на дев'ять рівних частин і взяли дві такі частини. Що ми розділили на дев'ять рівних частин? Всю відстань між містами. Якщо ми її розділимо на дев'ять рівних частин, то ми дізнаємося, скільки кілометрів міститься в одній частині. триста шістдесят поділимо на дев'ять, маємо сорок кілометрів. сорок кілометрів – це міститься в кожній частині. В одній частині сорок, в другій, в кожній частині по сорок кілометрів. І таких частин у нас дев'ять. Але за першу годину автівка проїхала тільки дві частини. Вона проїхала першу і другу частину, ось оці дві. Тобто вона проїхала два рази по сорок кілометрів. сорок кілометрів – це одна частина. Автівка проїхала Е, два рази по сорок кілометрів, тобто проїхала вісімдесят кілометрів. Отже, щоб знайти ту відстань, яку проїхала автівка за першу годину, ми повинні дізнатися від триста шістдесяти кілометрів частину дві дев'ятих. Ми розділяємо всю відстань на дев'ять рівних частин і беремо дві такі частини. Отже, запишемо першу дію і знайдемо, яку відстань проїхала автівка за першу годину. Це триста шістдесят поділимо на дев'ять. Таким чином ми дізнаємося одну частину, скільки становить кілометрів одна частина, і множимо на два. Маємо вісімдесят кілометрів. Це проїхала автівка за одну годину. За першу годину. Нас запитують у задачі, скільки кілометрів їй залишилося подолати. Якщо вона проїхала вісімдесят кілометрів, вся відстань у нас була триста шістдесят кілометрів. Ну, тут ми вже знайдемо ту відстань, яку їй залишилося проїхати, відніманням. Ми віднімемо від триста шістдесяти вісімдесят кілометрів, маємо двісті вісімдесят кілометрів. Це та відстань, яку їй залишилося проїхати. Ну і записуємо відповідь. У відповіді пишемо коротко двісті вісімдесят кілометрів. Цю задачу можна розв'язати й іншим способом. Зараз ми з вами знову ж звернемося до ось цієї чернеточки нашої. Якщо ми розділяли всю відстань на дев'ять частин, і з цих дев'яти частин всього у нас дев'ять. Із цих дев'яти частин дві частини автівка проїхала, то яку частину автівка повинна ще проїхати? Скільки частин їй залишилося ще проїхати? Якщо дві проїхала, то залишилося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім таких частин. Дві частини проїхали, сім частин залишилося, дев'ять всього, дев'ять мінус два буде сім. Тоді ми кажемо, що якщо дві частини автівка вже проїхала, то сім частин їй залишилося проїхати. Запишемо ось таким, це буде в нас другий спосіб для розв'язування цієї задачі. Якщо дев'ять, не дві дев'ятих частини проїхала, То сім дев'ятих частин їй залишилося проїхати. Це скільки частин їй залишилось. Ну і тепер ми знайдемо, скільки це кілометрів. Якщо ми всю відстань розділимо на дев'ять, то одна частина становить сорок кілометрів. І тепер ці сорок кілометрів у нас будуть повторюватися сім разів. Ми беремо сім разів по сорок кілометрів. Отже, дія буде така. триста шістдесят кілометрів – це вся відстань між містами. Ми її розділяємо на дев'ять рівних частин. І тепер помножимо на сім. І цією дією ми триста шістдесят ділимо на дев'ять буде сорок. сорок помножити на сім – це буде двісті вісімдесят. Такою дією ми дізналися одразу, скільки кілометрів їй залишилося цій автівці проїхати. Тобто ми можемо розв'язувати або цим способом дві дії. Спочатку дізнаємося, скільки кілометрів проїхала, потім скільки залишилося відніманням. Або ось таким способом. Ми спочатку знайдемо ту частину, яку їй залишилося проїхати, і знайдемо, скільки ж оцей дріб, скільки оця частина становить у кілометрах. У кілометрах це буде ті ж самі двісті вісімдесят кілометрів.